Я не думаю, що е, мова про цей рік. За моєю інформацією, готується постанова Верховної Ради про продовження повноважень органів місцевого самоврядування після жовтня цього року. У нас планові вибори мали би бути двадцять шостого жовтня цього року. А, і виглядає так, що мало ймовірно, що вони будуть проведені. Відтак є, постає питання законодавства, а як провести вибори, які не відбулися строкові, вони вже не строкові. І дискусія про це насправді триває дуже давно. Я ще минулого року брав участь у ряді заходів за участю представників Це Ве Ка і міжнародних організацій, які дискутували про те, а якими ж мають бути правила перших повоєнних виборів. Оскільки чинне законодавство цього не регулює, вочевидь, закон мав би бути е, тут інструментом вирішення цього такого правового провалля, да, gap, як кажуть англійською. А, і очевидно, якщо не пройдуть місцеві вибори, що є висока ймовірність, що це буде якийсь закон про перезапуск влади, про проведення а, строкових післявоєнних виборів, які не проведені були в період воєнного часу. А є ймовірність, що вони можуть бути одночасно, президентські, парламентські, місцеві, або ж рішенням по цьому закону розведені в часу. Все буде залежати, як законодавець врегулює це питання.